20 жовтня вранці рашисти вкотре обстріляли селище Комишуваха. Пан Андрій внаслідок ворожої атаки втратив житло. Розповідає, на момент обстрілу був у дітей на сусідній вулиці.
Дивлюся, така ракета летить. Перший приход, ба, вторий. Дітям кажу, так, быстро з внуком в підвал. Все, вони заховалися. Все. І четвертий, бах. Якраз приход був біля башні. Все, оце четвертий був приход.
Коли чоловік прибіг до свого будинку, то побачив руїни. Чотири ракети розірвались неподалік. Разом з будинком росіяни знищили і місце роботи Андрія.
Був перший за зданням ось на школі. Школа соціальної реабілітації, де я працюю в даний момент. Це я що остався один, нема ж нікого. Отам перший, вторий, третій і то четвертий був.
Від обстрілів постраждала й сусідка пана Андрія, пенсіонерка Любов Іванівна. Вона саме була вдома разом з важкохворим чоловіком. Щоб захистити від можливих поранень, жінці довелося закривати його собою. Наразі подружжя живе у вцілілій прибудові.
Я его туда отвела, потому что куда мне его девать? Ему плохо, а скорая не выезжает, потому что там у вас рвут. И винта. Я тянула, я не помню, как я его сюда притянула. Я так накрыла. И думала, что хотя бы не пробило через спину его.
Через ворожу атаку пошкодження отримали комунікації у селищі, внаслідок чого половина споживачів залишилась без електроенергії. Зазнала пошкоджень газова система, проте подачу газу та світла там, де це можливо і безпечно, фахівці вже відновили.
Ну, дякуючи Богу, немає постраждалих, немає поранених, немає вбитих. Це єдине, що нас радує. Ну, це все ми відбудуємо. І після того, як переможемо, ми, мабуть, з країни агресора витребуємо це все, щоб людям можна було компенсувати те, що він наробив.
Жителям приватних будинків вже надали будівельні матеріали, щоб залатати вікна та дахи.
Это Алена, вообще я не понимаю.
На відновлення двоповерхівки пана Андрія потрібен буде час та значні кошти. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.